Клієнт запитував, е, хотів подивитися пектораль. Давайте я її покажу. Отак от виглядає сертифікат у неї. Ну, ідеальний. І ось так от виглядає пектораль. Ну, вона в ідеальному банківському стані. Якщо світить її, то може якісь от пилинки там, бачите, по центру. Якщо світить, там десь я, ну, якщо я зараз не бачу, мені здається, десь була одна ворсинка. Може, з цієї сторони. А, да. Ось, бачите, ворсинка така. Ну от, на цих монетах, ну, буває такий, як частково брак. Ну, дуже гарний стан. Зрозуміло, що хотілося б шукати без ворсинок, але, ну, де ти її знайдеш? Зараз якби, ну, немає. Ціна е, сім тисяч доларів на сьогоднішній день. Поки що вона є в наявності, там дві людини за неї запитало.